Привіт! Соняшник сьогодні по двадцять тисяч. Хлопці, по двадцять тисяч. Не по вісім, не по десять, по двадцять. Цікаво, чи буде по двадцять п'ять, бо мені так хочеться, щоб він по двадцять п'ять був. Тоді мій врожай буде, коротше, по економіці непогано клеїтися в бухгалтерії. А я зараз на полях, в мене тут же хлопці бігають, покажу вам свої соняшники, що виростила. Знаю, що ви пишете, що щось там я вам показую, що не виходить, що я не вмію, але все я вмію. І сьогодні я вам це докажу. Пішли. Я за- закохалася в оцей гібрид. Він тут дуже гарно виглядає. Коля його дуже гарно посіяв. І попробуй, яка потужна шапка в нього. Ми зараз інше попробуємо. Попробуй, яка. От то не сипеться, знаєш, от як інше насіння висипається ще щось.
Да.
Поле дісталося нам перший рік. На полі було чорті що, хлопці.
Вам же ж потрібен врожай, вам потрібно потім рахувати гроші.
Да. Тут змішались коні й люди. Ген, вибач, пожалуйста, вибач мене.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Привіт.
Привіт.
Буде соняшник по двадцять п'ять?
Буде.
Сьогодні?
Через тиждень, через два.
Сьогодні він по двадцять. Гена каже, що буде по двадцять п'ять. Не знаю, що наросло, сьогодні вам буду показувати. Зараз на соняшниках у нас тут високолеїновий соняшник від Сингенти під К Л П, під К-, під Clearfield Plus.
Clearfield Plus.
Коза їла,
Косуля їла, я пам'ятаю.
косуля їла, зайці їли, кліщ чуть-чуть був.
<laughs> Їли.
Ну не чуть-чуть, чуть-чуть.
На цьому полі. Да, да, чуть-чуть.
Тут порівняно з тим, цьом, який там був, тут чуть-чуть. Що виросло? Оціни, будь ласка, це поле. Дай нам оцінку.
Це поле. Ну, все ж таки, так от, ми,
Ми старались. Ми...
Дуже старались.
ми могли бачити технологію там сульфо, класичну і так далі. Clearfield Plus, все ж таки перевага Clearfield Plus технології, якщо правильно спрацювати, ви можете бачити, що проблем тут у вас з амброзією немає.
Амброзію.
Вчасно, значить вчасно. Ефективно, значить ефективно. По стану соняшника. Цей соняшник середньостиглий, середньостиглий.
Так, так.
На цьому полі це у нас Дієго К Л П.
Дієго це в мене. Угу.
Так от, його перевага те, що він є під о, Clearfield Plus технологію, має стійкість до вовчка.
Угу. Угу.
Відповідно, ви вже самі вирішуєте, чи працюєте ґрунтовими, чи не працюєте і шліфуєте Clearfield, Clearfield Plus, Capture Plus, чи одразу просто орієнтуєтесь на Clearfield Plus.
Чистюсенький. Угу. Угу.
Потім, чим цікавий ще цей соняшник, це його стабільністю. Дивіться, майже кожна рослина стеблових форм хвороб майже немає. Майже немає так от.
Немає, да.
Тобто досить висока толерантність до хвороб. Я вже не кажу, що генетична стійкість до несправжньої борошнистої роси також.
Угу.
Сім'яночка, як і для більшості наших гібридів, вона кругленька.
Угу.
Це вже товарний, а насінневий матеріал. Відповідно, його дуже добре висівати, наприклад, Миколі.
Да, нам сподобалося, да?
Да. Тобто, і ми бачимо, що досить непогано
Да, да, да.
Налився, налився, точніше, запилився, і тепер відбувається е, налив.
Угу. Знаєш, а ну візьми от цю шапку наступну. Мені здається, вона менша. Покажемо людям, бо я знаю, що ви напишете, що це може сама гарна шапка. Середня шапка ось так виглядає. Мені здається, що це такий стандарт шапки. Отака вона має бути, а не така, да?
От, в, в цілому, да, так, що, чесно кажучи, мені також подобається не так, щоб було, як я казав.
Угу.
Ось ці от кошики розміром приблизно там двадцять сантиметрів, там плюс-мінус, туди, отак от, в залежності від висоти.
Угу.
Це найбільш ефективно, те, що можна отримати. Да, не таке гарне фото, але вам же ж потрібен врожай, вам потрібно потім рахувати гроші.
Да. Да.
То краще, щоб...
Ми тут сіяли густоту п'ятдесят тисяч на гектар. Хоча, я думала, може, треба було трошечки ще, знаєш, додати. Але ми зараз з Колею ходимо по наших соняшниках і думаємо, що Сингенту на той рік, які умови, не знаю, будуть складатися, ми посіємо сорок п'ять, да? Три, три штучки на метр, каже Коля. Три.
Ні, ну, не сіяти, а отримати.
Хочемо отримати три штучки.
Да.
Але фішка така, що, знаєш, коли всі раніше посіяли, а ми пізніше з Колею сіяли, в них уже красивий соняшник, їхнє не їдять, а всі приходять на наше молоденьке соковите. Оце просто реально обідно було, що приходять до нас, а сусіди їдуть і такі. Але не треба з нас прикалуватись, бо курчат по осені щитають. Так, оцінку поля?
Оцінка поля, як мінімум чотири. По фазі, по фазі достигання тут він вже, ну, за таких погодних умов, можливо, в залежності, буде у вас комбайн чи ні, то, можливо, і через тиждень вже буде, ну, по вологості принаймні, так.
Так. Можна заходити. Чудово. Гарний соняшник.
Ну, ну десять днів.
Дієго мені подобається і на той рік хочу, мабуть, теж його брати. А зараз поїду, покажу тобі соняшник сульфо
Лінолевий.
лінолео. Поїхали. Поїхали?
А терміни посіву?
Самі пізні.
Саме пізні. Поїхали.
двадцять п'яте число. Погнали. Склалися умови, і він виріс, потенціал просто. Ми з Колею хочемо працювати з Сингентою і далі. Коля його дуже гарно посіяв. Отак виклали ми його.
З оприскування в нас вийшло, що ми бризнули і дощик.
І дощ пішов. Тут, коротше, внесли гербіцид і через годину дощ, але в нас гербіцид був хороший, тому мені здається, що в нас воно все і нормально спрацювало.
Да, в цілому більш-менш нормально спрацювало. Ну, хочеш не хочеш, все одно густота та, яка є для вашої зони, ну, оптимальна, все одно вона спочатку соняшник починає начебто і закривати міжряддя, потім от чим далі на налив, все ж таки міжряддя прострілюють, ну хочеш не хочеш, все одно щось пізні бур'яни, амброзія також відноситься там до пізніх бур'янів, все одно там вискочить.
Угу. Угу. Угу.
Плюс тому, що тут же ж може сходити довго ту, яку потрібно було. Забрали.
Угу.
А наступна вискочила. А як правило, на цьому соняшнику, ну що ви, якщо тільки сульфотехнологія, там флюєнс, експрес, трибенурон метил, він же ж ґрунтової дії немає.
Угу. Ну, треба нам. Ні, немає, тому так.
Да. Саме головне вчасно спрацювати на початку, тобто убрати там зараз за, за двічі бур'ян, не чекати ковер на полі, а потім, а, а потім один знищили, інший переросший ні.
Бур'ян. Домовились. Гля, який руль. Гля.
О.
Красава! Мені таке просто захоплююся цим соняшником.
І таких багато.
У мене менше. І тут, дивися, тут на цьому місці просто не було рослини, тут дуже велика тріщина в ґрунті, зараз ось біля ноги в Гени. І оцей, ну цей трошки, мені здається, боже, скрутила йому голову.
І вже смачний.
Вже смачний, звісно, високоолеїновий, звісно. Сингента високоолеїновий. Ці. І попробуй, яка потужна шапка в нього. Ми зараз інше попробуємо, попробуй яка.
О, да.
От то не сипеться, знаєш, от як інше насіння висипається ще щось.
Нема тих.
Подиви, яка вона.
Так тут мало того, тут можна навіть отак от в руку взяти, отак от, ну от.
Да, диви. Хоп.
Навіть хтось може сказати, що руль, і я погоджуюсь, руль не завжди добре.
Хоп. Ну.
Добре отак от.
Ну.
Але все ж таки вистачило за рахунок густоти, отак от, що, ну от я от насіння, от яке там взяв, отак от, от яке.
Угу. Да, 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 да. Вже смачне, знаєте, таке.
Он. Де щупле?
Так вони диви, вони такі ще й набиті, кругленькі.
Ну, то середина там. А в сингенти ж пузатеньке насіння таке, красиве.
Да. І от досить виповнена сім'яночка.
Мене інші компанії не будуть любити, бо я просто фанат вашого соняшника. Все. Вони до мене не прийдуть, так що, Коля, прийдеться сіяти тільки сингенту.
Думаю, нам погано не буде.
Це найкращий вибір. <laughs> По захисту фунгіцидний
Тут е, піктор, е, всякі там хітони злакові були, мідь, бор
Мікроелементи і піктор у нас тут був.
і піктор. Ну, фунгіцидний захист був так от, що.
Ні, у нас фунгіцидний захист супер.
Ні, ну піктор. Ну, да, да.
І знаєш, в основному ми його поставили на, е, ну, то інсектицид, а
і болкар.
Угу.
це там і прит ми взяли. Е, ми взяли гарний гербіцид, ми взяли гарний фунгіцид на ті поля, де ми бачили потенціал.
Mm.
Бо в нас є поля і без фунгіциду. Хлопці, є такі поля, але коли ти проїжджаєш зараз, ти просто розумієш, що ну, там спочатку не було що захищати, але, можливо, якби ми захистили, то результат був би кращий.
Mm.
Тому це точно виправдано. І так воно виглядає.
Ну, і тут навіть, да, отак от виправдано, тобто активна фаза налива, вже лимонна сильність тут незабаром вже буде і о, збиральна вологість, отак от.
Угу.
І саме головне, що у вас листя збереглося до останнього, тобто ви максимально в ваших умовах розкрили, підтримали потенціал, щоб розкрити потенціал.
Соняшник Субео посміхається. Того, що, Коля, ми з тобою молодці, Гена допоміг нам підібрати гібриди. Ми його з тобою класно посіяли і маємо тепер отакий результат. Ще нам би його зібрати і зробити з нього олію. <laughs> Все, пішли далі, пішли, пішли, пішли. Покажу далі.
Ви хотіли, я показую. Сайберік і, і Сорелі в цьому куску поля з власною персоною.
Сорелі.
Показуємо рулі. Це самий пізній посів, самий пізній. Поле дісталося нам перший рік. На полі було чорті що, хлопці, чорті що. Сіяли пізно, заєць приходив чи з козами, повиїдав тут кубла. Ну, можливо, для того, щоб ми потім приїжджали, ставали і показували вам соняшник. Коротше, я фанат Сайберіка з двадцять першого року. Я коли побачила на моєму демі, він був у двадцять першому році по підтрасу, він дав із Сингенти саму більшу врожайність.
Саме більше.
Я про це вам вже не раз говорила. У двадцять першому році проваліться на YouTube в те відео, подивіться. Він семирасовий. Не знаю, яка в нього стійкість. Кліщ навіть його не, не кокнув, не гегнув, бо це був самий смачний соняшник соковитий, коли він бушував. Я зараз тебе провезу краєм інших соняшників, де просто все знищив. Це не знищив. Совпадіння, не думаю, но є. Отак виглядає. Я хотіла дуже сильно Сайберік, але мені Гена каже, давай ще попробуємо. А Коля ще на складі ще щось знайшов, і ми його тут посіяли. Як тобі наш посів?
Так, ну, по-перше, що Сайберік чудовий гібрид, але все ж таки, чому я радив Сорелі, тому що е, це, е, на мою думку, для цих умов буде кращий вибір.
Угу. Угу.
Посухостійкість, також стійкість до вовчка, стійкість до несправжньої борошнистої роси.
Угу.
Так от, е, це поєднання, пластичність, да, так от що.
Більш пластичний він. Угу.
Е, відповідно, менше ризиків або більша перспектива отримати стабільний високий врожай щороку отримувати.
Угу. Окей.
Це перше. По оцінці, ну знову ж таки, саме бачимо, що е, пізній посів. І тут якраз, Оксана е, і Микола, ви як руйнівники міфів. Я б сказав би так. Чому? Тому що е, багато хто боїться взагалі пізніх термінів посіву. Так от, що, ну що це таке, ну як можна в ваших умовах висіяти наприкінці травня місяця, на початку?
Да, це останні дні травня.
Що, ну що, от, ось, будь ласка, отак от що. Це просто як наочний приклад, що це можна, що погане запилення, окремий ефект, давайте там далі.
Знає, знаєш, що я тобі скажу? Я тримаю Колю за руку, а нам так було страшно цього року, хлопці. Я вам признаюся, всі посіяли, соняшник в коліно, а ми тільки сіємо.
Ні. Посів виглядає досить-досить гарно.
Угу. Сайберік
І сорелі.
і Сорелі власною персоною на цьому кутку. Я люблю Сайберік, але умови для нього були не найкращі в моєму регіоні, але якщо десь трошки північніше, де більше вологи, мені здається, цей соняшник просто номер один Із сульфосоняшників в інтенсивних технологіях. В нас, мабуть, ну мені дуже подобається зараз, як виглядає це поле.
Я думав, що навіть після збирання врожаю ти все одно будеш закохана в цей берег.
Так, показую далі соняшники. Гля. Поняли? То ще не все, поки хлопці стоять. Ось вам. А зараз в Air технології від Сингенти, це Корсіка. Ми з тобою були, він дуже гарно виглядав. Він порівняно з іншими соняшниками був шикарний. Але доля цього соняшника виявилася нелегкою. Коли тут була палка ще?
В квітні.
В квітні тут ще стояла палка. До нас прийшло поле, поле да, на, на початку квітня, поки ми тут обробили, тут був соняшник, ми вирішили посіяти тут соняшник, поле невідоме.
На початку.
Я розуміла, що тут просто нічого не виросте, але була надія на цей гібрид.
І на цю технологію.
І на цю технологію, бо просто, ну come on, я ж розумію, що ти мені дав цей соняшник, щоб я розкрила його потенціал, а я його, ти де ж саме херове поле своє, на тобі! Но він достойно пережив. Це все, я перепрошую, це мої емоції, мене пре трохи. Подиви, тільки подивитись, які тут тріщини. Він цвів було. Настя, скажи цю цифру, щоб не я це сказала.
шістдесят сім сімдесят градусів.
У мене є фотка, коли ми були тут, він просто відцвів в жару, і в нього вже щось вийшло сформувати. А тепер я хочу...
Так мало того, що в жару іще витримав спеку.
Угу. Дефіцит вологи.
Ну, дефіцит тут взагалі видно, що в порівнянні з, з тими є отак от. О, ще що хотіла сказати, е, те, що як досталось, як, щоб розкрив потенціал, хотілося так, дійсно хотілося б, щоб розкрив, тут стояв би шикарний, як ми там бачили, е, Субео, Соліано, Сорелію, так от що там, да.
Ага. Да, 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 да. Да. Ну ті пізніше, а цей раніше посіяний.
Але, але тут терміни посіву раніше, раніше.
Раніше.
Потім наступне, це якраз можливо для тих, хто до сих пір е, не розуміє, для чого потрібна ейр-технологія.
Угу.
Крім того, щоб бути о, гнучкими у виборі гербіцидного захисту, але це якраз і рішення для такого варіанту, як в, на, в даному випадку, коли невідомо, невідомо, е, що було, як працювати.
Угу.
І тут, відповідно, Миколі легше працювати з тим соняшником, щоб, подивіться, при, прибрати падалицю, бур'яни і так далі.
Прибрати падалицю.
Тобто тут можна попрацювати.
Да, тут же ще ж падалиця, яка була.
Да. Е, да.
У нас така сходи, а падалиця красива в коліно. А ми так, Коля такий приїхав, дивимося, як гербіцид працював, каже, нахер ми ту падалицю забирали, понімаєш, нормальний був соняшник, але ну, маємо те, що маємо.
А так, в цілому, як для цієї зони, там де є, от для цієї технології у нас є два гібриди.
Угу.
Ті, що я бачу, Іріса і Корсіка для більш інтенсивної технології.
Угу. Да, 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 да.
І наступного року, те, що для співпраці, у нас очікую, що буде ще щось, отак от, і ми будемо випробовувати.
Ще щось? А, а до речі, я скажу фідбек по контролю цієї падалиці, бо ви писали, як же ж її проконтролювати, бо в мене ж було поле, де буревій минулого року положив, і в мене просто сходить пшениця рідко, но падалиця соняшника така потужна.
Так, да. Да.
І весною зійшла. Цього року ми дуже якісно її проконтролювали, питань по контролю взагалі не було. Але я не буду повторювати, з чим і коли ми контролювали, бо є вже відео. Зайдіть і подивіться. Для всіх вас скажу, що можна контролювати. Класний соняшник. Я прошу вибачення, що не розкрила весь потенціал, який би могла.
Ну, буде наступний рік.
Ну, мені здається, да, будемо жити, я його ще точно спробую і, можливо, в тебе щось буде новеньке ще.
<laughs> Вже на більш кращому полі, там, де можна просто, щоб розкрити потенціал.
На краще. Я буду вже знати, куди його поставити.
В даному випадку, о, для тих умов, що він потрапив у цвітіння, і те, що яке поле було, це і так він показує, що потенціал у даного гібрида шалений.
Дякую. Тут би нічого не виросло, кроме нього.
Тут, тут інших би гібридів, я вважаю, що вкрай важко було впоратись.
Да. Отакий соняшник, це Корсіка під технологією Air. В мене ще був гібрид Іріса, я вам його показувала, більше покажу його на жнивах. А ще тобі хочу показати поле, я називаю то зброд. Просто мені не хотілося висипати те насіння по вісім тисяч мішок, це ж, понімаєш, ну, жаба моя не дозволить його висипати.
Ну, не мішки, а так залишки, я так розумію.
Залишки того, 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 того.
Залишки. А, але якщо їх сипати в то, порахувати по, по вісім тисяч, то за мішок, то це гроші.
Сипати, то вже нормально. То, да. Я не раджу так робити, але я вам свій експеримент обіцяла і я покажу. Поїхали. Тут змішались коні й люди. Обіцяла, показую. Ген, вибач, пожалуйста, вибач мене. У мене потрошки в мішках твого насіннячка сингентовського лишалося, і не тільки сингентовського, я його все бух в одну купу. І це одне з останніх полів ним і посіялось. Це суміш ка ел пе. Як тобі?
Ну, загальний вигляд непоганий.
Да. Впізнаєш своїх по ліцу? Кажи.
Звичайно.
Ото твій?
Це може бути. Може, цей, цей також. Ну, що тут гадати? Так от, це соняшник, тут не вгадаєш, але в цілому тут так, як зробила ти, то дійсно роблять багатенько хто так.
Угу. Багато.
Да, так от, от, ну, звичайно, ніхто не буде.
Я теж так думаю. Але не всі ж пишуть, понімаєш?
Чому? Тому що, знову ж таки, це насіння, це гроші. Так от, якщо є площа, чого його викидати, коли можна висіяти і отримати так. Тут ми ще стоїмо, як начебто або одна група стиглості так співпала.
Угу.
Якщо так придивитись далі, то більш видно, що там да, більш такий різнобій.
Різнобій такий, да? Ну, тут сівалці, що може лишилося там.
Тому, тому в цілому Врожай з цього поля можна отримати, і те, що ми об'їжджали там сусідні поля там і так далі, то ще й непогано.
Угу. Ще й непоганий. Мені теж здається, що непоганий. Я вам обіцяла показати, як воно виросло. Воно виросло і, до речі, достойно. Я не сильно мордою об асфальт впала. Поки виглядає непогано. Показала вже вам всі свої поля. Об'їхала е, сьогодні з Геною. Це були соняшники від Сингенти. Тобі велике дякую, бо...
Я тобі дякую за те, що змогла виростити і ейр, і сульфо, сульфолінолевий, сульфовисоколійновий, К Л П, отак от.
Угу.
Тобто потенціал у гібридів є. Підбір, який гібридів ми зробили, я вважаю, що цілком оправдав в твоїх умовах господарювання.
Клас. В моїх умовах, так. І, звичайно, працювати із генетикою від Сингенти дуже приємно. І потенціал гібридів ви самі бачите. Я не хочу вам показувати сусідні поля, бо це буде якось, мої відео і сусіди дивляться, не хочу то показувати. Але я дякую цьому році, дякую компанії Сингента, дякую моїй команді, що допомогла мені все це показати. І я вам показала реальну ситуацію. На початку року було більш е, трошки плачевніше, зараз вже ми бачимо, що не все так погано. І тим більше, що ціна на соняшник вже двадцять, може вона зменшиться, там побачимо. Тому маємо такий соняшник. Дякую, що дивилися це відео. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. А, які любите соняшники від компанії Сингента. Можливо, як буде нове насіння, зробимо який ко-, якийсь конкурс і людям подаруємо соняшник. Тому пишіть свої улюблені гібриди від компанії Сингента. Всіх обняла, гарного вам, спокійного, мирного вам життя. Дякую тобі, що приїхав.